Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора, вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Дітки, ви прослухали віршик і скажіть мені, хто послав свій наказ? Вірно, весна чарівниця наказ свій послала. А який весна послала наказ? Щоб краса встала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Хто виходить з-під листя? Всі квіти весняні, веселі й кохані. А що підводять квіти? Голівки підводять. До чого тягнуться квіти? До сонця ясного. Дітки, а зараз відгадайте мою загадку про квітку, яка росте на лузі. Горів у траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потух, перетворився на пух. Вірно, діти, це кульбабка. Діти, а де росте кульбабка? Правильно, на лузі. Що є у кульбабки? А якої форми та кольору квітка у кульбабки? На що вона схожа? Ще одну загадку послухайте. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан, не козак це, а? Вірно, тюльпан. Де ростуть тюльпани? У саду. Якого кольору квітка тюльпана? Який вона має вигляд? А якої форми та кольору листочки в тюльпана? А ще, діти, тюльпан буває різного кольору. Погляньте, фіолетовий, жовтий, жовто-гарячий.
А зараз, дітки, я вам пропоную послухати описову розповідь про весняну квітку, про кульбабку. Ця квіточка весняна, називається кульбаба. Вона росте на лузі. У кульбабки тоненьке стебло, зелені довгенькі листочки. Квіточка кульбабки круглої форми та жовтого кольору. Кульбаба схожа на сонечко. Дітки, а яка весняна квітка найбільше сподобалася вам? Зробіть свій опис. Це тюльпан. Це пролісок. Це весняна квітка. Вірно, фіалка. Дітки, про що ми сьогодні говорили на занятті? Про які квіти? А яка квітка найбільше сподобалася вам? Надішліть свої фото з весняними квітами. А зараз до побачення. До нових занять!